Привіт! Ми знаходимося в парку Перемоги біля храму всіх святих воїнів. Сьогодні буде надзвичайно цікава історія від людини з великої букви, людини капелана. Ці історії часто можуть якось розтворитися в інформаційному просторі, але на нашому ПРАСТОРІС, простір історій, вони обов'язково будуть. Давайте зайдемо до храму. Отець В'ячеслав, благословіть.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Ну, я вас вітаю в нашому храмі. Це єдиний у всьому православному світі храм на честь святих воїнів. От це наша храмова ікона. Розроблялась, писалась саме для нашого храму. Суть встановлення цього свята в тому, що ми не прославляємо тих, хто вже прославлений церквою, не просто зібрали їх в собор, тобто всіх разом. А суть в тому, що дуже багато саме воїнів православних положили своє життя. От. Ніхто з них не став святим заради своїх ратних подвигів, а тільки заради того, що, несучи такий тяжкий послух, вони залишилися благочестивими християнами, і багато з них мученики. І ви бачите, що от ніби не підписані, тобто це дуже великий сон святих, до яких раніше ми не могли звернутися, тому що не знали їх імена. Офіційно Свята Церква святкує пам'ять святих воїнів 127 раз на рік. І це може бути не тільки там Георгій Побідоносець чи Дмитрій Солунський, Іоанн Воїн по одному, да? Це і 40 севастійських мучеників, 30 мелітінських, чи Андрій Стратилат взагалі з майже 2,5 тисячі воїнів своїх мучеників. Да? От, і це святкування встановлено заради того, щоб ми змогли молитися тим, звертатися в свої молитви до тих святих воїнів, чиї імена ми не знаємо, через Собор святих воїнів. Так що, ну, таке наше Боже благословіння, благословіння, яке ми отримали ще в 2009 році від Царства Небесного Блаженнішого митрополита Володимира. Ну і потроху його виконуємо. От, так що молимось, трудимось, спасаємо наші душі тут.
Коли людина торкається таких історій героїчних, в неї, певно, в серці перевертається. І вона, певно, іде за цим шляхом, за цією людиною, яка топчить дорогу до великої цілі. Яка ваша була дорога за цими людьми, певно, за цими героями, воїнами, які, по словам Христа, покладають душу за брата?
Ну, знаєте, особисто я свої перші шляхи в церкві робив вже людиною дорослою. І як більшість людей приходять до Бога лише тоді, коли щось відбувається таке особливе в житті, да? То мені було 25 років, і я трохи не загинув. Зрозумів, що це не випадковість, зрозумів, що це не мої якісь здібності, таланти мені допомогли, а реально зрозумів, що мені допоміг Господь. От. І вперше я зрозумів, що є Бог, є я, його створіння, і Він про мене думає. Коли я повернувся додому, то перше, що я попросив свою матір, щоб вона мені дала хрестика, з яким мене хрестили. Ну, тоді за радянських часів хрестили всіх з однаковими алюмінієвими хрестиками. От, цю історію мати моя вже почула лише тоді, коли я був священником, і якісь подібні вопроси задавали: батько, як ви прийшли до Бога? Да? Ну, от таким чином. Таким чином. Але все рівно це було, знаєте, як? Ще тільки розуміння того, що Бог є і що я його дитина, але все рівно ще Бог залишався ніби сам по собі, а я сам по собі. Да? І вже потім, відчуваючи в своїй душі якийсь тягар певний, може тому, що я вчиняв якісь неправильні вчинки, чи з якихось інших причин, але таким чином Господь мені дав зрозуміти, що серце не насос, який перекачує кров, да? А в ньому живе душа. І я чув голос Божий, щось не так. І так, завдяки одному своєму другу, який на той час вже був воцерковленою людиною, перший раз я посповідався, причастився. Ну і, як сказати, ну з цього і перевернулося все моє життя. Тобто, якщо б мені колись хтось сказав, що я буду священником, то я просто б засміявся і не повірив би в це. Тому що я пішов іншим шляхом, от, юридичних трудів і Слава Богу, звісно, слава Богу, що Господь дав мені таке благословіння, і зараз я маю можливість служити Йому, Церкві Христовій, народу Божому. Ну, от. Але свого часу для мене це було дуже несподівано. Вже коли я став священником, то я узнав, що мій пра-пра-прадідусь був архієпископом. Але це вже було потім. От. А до того, ще не будучи воцерковленою людиною, я лише відчував, що за мене хтось молиться. От то такий був, мабуть, духовний зв'язок між мною і моїм предком.
Це який період був молодості, там, раннього такого дозрівання вже?
20-25 років вперше я прийшов до церкви. Ну так, до цього я заходив в церкву, але знаєте, як багато людей, особливо, як ми кажемо, пасхальних християн, да, те саме, прийшов, свічечку поставив, тобто я знав, що треба перехреститися, там, да, там ніби. Але все так, знаєте, галочки, галочки ставили, те саме. А так, <clears throat> зовнішнє виконуючи, внутрішньо нічого не відчував. Такий був, як дуб дерева. От, не пробивав. І слава Богу, Господь своєю ласкою не залишив і дав мені можливість зрозуміти і його існування, і наш з ним є зв'язок, да? Ну і благословив на подальші дії.
Це ви були військовий, виходить, в той момент?
Я був спеціалістом з питань економічної безпеки.
Ага. Яке слово, на вашу думку, найчастіше зустрічається на фронті від військових? Це мама, чи Бог, чи... Ну...
Ну, я думаю, взагалі в яких обставинах. Я пам'ятаю, як мій друг, він зараз теж на війні, це дев'ята війна в його житті, а починав він десантником в Афганістані і розказував мені, дай Бог здоров'я, дуже героїчна людина, Олегу, нашому воєначальнику. Він розповідав мені, що коли вони попали в облогу в Афганістані і зрозуміли, що крили з всіх сторон, і майже патронів вже не було, і він розумів, що залишилось жити, ну, лічені хвилини, от, то каже, ніколи не молячись, ніколи не думаючи взагалі за Бога, комсомолець сказав: Господі помилуй. Тобто, розумієте, тут вже, коли людина ніби вже не має відстані між тобою і Богом, душа вже каже. Він каже, потім там прилетіли вертушки, все їх спасли, та саме хлопці залишилися живими. Але <laughs> каже, я сам не зрозумів, де воно в мене взялося. Це була перша в людини думка, Про Бога. Точніше, мабуть, думка була потім вже після того, як він це сказав. А де воно взялося, це, Господі помилуй, він не знав, не розумів. От. Тому за певних обставин ми розуміємо, що Господі помилуй, Господі спасі. Для мене була колись велика втіха, як для віруючої людини. Це було ще в 2014 році, точилися бої на Донбасі, де окуповували потроху Донбас, і загинув командир самоходної гаубиці САУ-10, пряме попадання танкове. ДНРівці знімали відео. Після того він зміг вилізти з машини і сів там, була зупинка громадського транспорту, сів і от показували близько так, що він вже мертвий, голова на бік, розстібнута рубаха, і так от висить його хрестик. То я кажу, чому для мене втіха? То я ще розумів, що ця людина в останні вже навіть не хвилини, секунди свого життя, вона спілкувалася з Богом, тому що він сам достав цей хрестик і, мабуть, цілував його, от, просячи у Бога і допомоги, і прощення. От. Зрозуміло, що віруючій людині за любих обставин життя легше, тому що ми розуміємо, для чого ми в цьому світі, що ми маємо зробити і як реагувати на певні складнощі в нашому житті.
Друзі, якщо ви підтримуєте наші починання, ви можете задонатити. Вся інформація в дописі під відео. Також ви можете підтримати нас в пошуку героїв і вподобайками. Будь ласка, долучайтесь. Для вас, як для капелана, Бог, як він відчувається? Це якось, якісь особливості в цьому. Навіть для вас, як для людини, яка несе ось такий хрест. Який це Бог він? Бог любові, там, наскільки любові? І особисті ось такі торкання до серця вас і Бога, і Бога, і вас.
Ви знаєте, слава Богу, я розумію, що Господь кожного дня посилає нам чудеса. Може, не такі явні, як люди хочуть. Там, от я хочу чудо, щоб звершилось якесь. Ні. Але чудо нашого життя, чудо нашої віри, Чудо сьогоднішнього дня, можливості сьогодні спілкування з Богом, да? Через Євхаристію, з'єднання з Ним, через причастя. Це все чудеса Божі. Коли людина це розуміє, то людина відчуває свою єдність з Богом. І це дуже важливо, тому що наш оптимізм, він пов'язаний якраз напряму з вірою. Ми віримо в те, що, незважаючи ні на що, що б у людини в житті не відбувалося, все це нам во благо. Тому що Христос прийшов в світ заради того, щоб ми мали життя вічну. І зараз наш Небесний Отець робить все для того, щоб ми її отримали, незважаючи ні на що. От. Я іноді кажу так, давайте не будемо заважати Богу нас спасати. <laughs> От. Знаєте, але цьому теж треба навчитись. Тому розуміння Бога класичне, в принципі, згідно нашої православної віри. От, і воно не може бути якесь там окреме, тому що все в нас єдине вчення, наше єдине, єдина віра, єдине Євангеліє. От. А от особистості якісь, мабуть, у кожної людини свої відношення до того, що відбувається в її житті. Але для мене взагалі віруюча людина – це не та людина, яка просто ходить в храм, молиться і навіть причащається періодично. Да? Для мене віруюча людина в першу чергу це людина, яка приймає волю Божу, незалежно ні від чого. Якщо ти готовий прийняти волю Божу в усьому, значить ти віруюча людина. Інше тобі все Господь дасть. Якщо ти хочеш Божої допомоги, не приймаючи його волю, то, напевно, в духовному сенсі ти вже від нього відвернувся і не маєш права розраховувати на допомогу Божу. Тому що Бог окремо, ти окремо, ти відокремився, не приймаючи його святу волю від свого Господа і Спасителя. Розумію так?
Тобто це коли ти повністю підкоряєшся волі Божій, і це є особистісні відносини.
Так, да. Але, ви розумієте, не мається на увазі, що коли ми все стараємося робити по волі Божій, то ми повинні чекати, що на нас буде чи манна небесна падати, чи... Тобто повинна бути якась дієвість.
Особиста дієвість і спонукання себе і до духовних трудів, да, і спонукання до якихось справ важливих, добрих, не тільки там свої життєві там примхи мати, да, краще їх навіть взагалі не мати, да, а виконувати те, що дає тобі Господь. Своє служіння, робити свою працю, може послуг якийсь нести. Да? Вот. Є багато напрямків, де людина повинна реалізуватися реально як православний християнин. Тому що віра, ви знаєте, без діл мертва єсть, каже святий апостол Яков в своєму соборному посланні.
Як мені на 100% увіритись, що ось, наприклад, я повністю підкорився волі Божій і що це вже правильно? От я маю щось відчути, чи як?
Ну, дивіться, значить, якщо ми відчуваємо мир в своїй душі, то значить благодать Божа на нас спочиває. Да? Якщо я приймаю волю Божу, то я ніколи не питаю в Бога, а за що мені це? Бо я знаю, що не за що, а для чого? Для того, щоб я спас свою душу грішну. От і все. От. Тому тут питання немає. І якщо ви в якійсь скруті, в яких тяготах своїх, хворобі, не знаю, от, ви готові стати чесно, без лукавства і сказати: Господи, слава тобі, дякую за те, що ти мені це послав. Богу дякувати, ви віруюча людина.
Українські реалії, вони, ну, такі трагічні в якійсь степені. І ця трагедія, вона торкнулася всіх. А для вас, як для людини, яка працює з людьми, які боронять країну, ну, напевно, це не одна трагедія. Це сотні, <clears throat> може і більше сотень трагедій. Як для вас ось ці моменти відчуваються? Як, ну, люди до вас звертаються? Як втіху знайти в цих моментах? Як ставитися ось так, ну, по-християнськи?
Ну, я вам скажу, що взагалі, коли ще в 2014 році все починалося, то якісь там певні перші роки, поки я сам ще не вивчився на реабілітолога посттравматичного синдрому військового, я думав, ну, це не про мене. Я ж так намагаюся жити духовним життям, да, то мене це не торкнеться моєї там нервової системи і так далі. Да? От. Але Взагалі, люба людина, яка стикається з цим, а за статистикою навіть мирні люди, коли в державі стан війни, 95% населення страждає від ПТСР, да? Від посттравматичного синдрому. От, то ми повинні з вами казати про той чи інший, більш чи менш ступінь хвороби. Але вона в нас всіх є. Так що я вас теж вітаю. Це для вас, може, новина, вона у вас є. Це хвороба. Але зрозуміло, що, дякуючи Богу, нам легше все це переносити, да? Тому що нас Господь укріпляє. От, і через Святе Письмо, от, і, звісно, через причастя святих своїх тіла і крові, да? Тобто благодаттю Духа Святого. От, завдяки цьому все те, що я переживаю і окунаюся в своє служіння, не в працю, а в служіння, от, то якось це переноситься легше. Але є певні обставини, такі, наприклад, як поїздка на Маріуполь в Азовсталь, да, коли переживання дуже серйозні, і ці переживання, ну, звісно ж, залишаються на все життя, от, то просто треба навчитися з цим жити. Тобто сприймати також як волю Божу. Коли я йду служити, то я розумію, що я, напевно, трохи жертвую собою заради тієї людини, заради якогось певного захисника України, якому я потрібен як носій Слова Божого, як людина, яка може підтримати і втішити. І це є та мотивація, яка спонукає мене не сидіти вдома, а їхати, їхати і їхати і на Донбас, і на Херсонщину і так далі. Розумієте? Тобто ти вже думаєш не про себе, ти повинен думати про інших. Так легше.
Тобто це торкається не тільки тебе вже, але всіх.
Да, всіх.
Для кожного віруючого це може бути людина-християнин, мусульманин, іудей, і взагалі там, можливо, якісь не дуже традиційні вірування, які там не виходять так на поверхність, або вони в меншості. Є свій Бог. І, ну, один Бог, якщо ми говоримо. Хочеться почути, можливо, від вас якесь звернення до цих людей, що може нас, ну, якби поєднати і знайти порозуміння, що ось ми всі люди, і ми всі віруючі люди, тим паче. Ось такого поняття хочеться почути.
Ви знаєте, якщо казати про Ті віросповідання, які вірять в єдиного Бога, ну так скажемо, да, зараз абстрактно, да, в єдиного Бога, от, то зрозуміло, з цими людьми можна знайти спільну мову і розуміння того, що ми робимо важливу справу. Розуміння того, що ми повинні знаходитися в єдності незалежно від нашої віри, незалежно від конфесій чи якихось вподобань інших. Тому що тут питання вже не правильно чи неправильно ти віриш, так ти віриш чи не так ти віриш, а взагалі ти віриш чи ні. Якщо віриш, то роби те, що вчить Бог. Чому Бог може вчити поганому? Що це за такий Бог? Я такого Бога, слава Богу, не знаю. От. І для любої людини, яка йде шляхом релігійним, да, Бог завжди є любов. Тобто Бог не закликає вбивати, Бог не закликає творити беззаконня якісь, звершувати гріхи. Бог каже про те, що треба допомагати один іншому, підтримати один іншого, да? От, любити один іншого. От про це каже Бог. Тобто тоді, в принципі, те саме. А що до військовослужбовців, то я вам скажу так, що чим ближче ти до передової, тим менше питань взагалі, з якої ти конфесії. То слава Богу, що ти там є. Це саме головне для хлопців.
Я вас попрошу також, як і всі наші учасники «ПРАСТОРІС, простір історій», написати на карточці історію, коротко про те, що ми з вами говорили, якусь мораль вивести, щоб ці історії вони зберіглися для майбутнього покоління, майбутніх військових і взагалі для людей, які хочуть знати Бога, пізнавати Бога.
Ви знаєте, перше, що я хочу сказати, так, підводячи підсумок нашої розмови, що я не вважаю, що війна для українського народу це за гріхи Господь попустив. Ні. Це іспит, саме тяжкий іспит, мабуть, який може бути, але заради того, щоб Ми, український народ, який раніше був віруючий, набожний такий, да, щоб ми знову повернулися до своєї віри, щоб ми знову почали жити з Богом. Так же було у ізраїльтян свого часу, да? От. Бо поклонилися своїм божкам, і що було? Вавилонський полон. Да? Коли покаялися, повернулися, слава Богу, царство Соломона. От. Таким чином, зараз я готовий казати про місію українського народу для того, щоб він возродився вже як народ віруючий і народ Божий. Отак для себе бачу. А взагалі-то, якщо людина живе з Богом, то Бог ніколи його не залишить. А якщо ви з Богом, то чого нам боятися і чого нам переживати? Слава Богу за все.
Дякую вам, благословіть.
З Богом, брате.
Спасибо, Господь. Ось такі історії бувають в нашому житті, які ми можемо пропустити, опустити або не почути. Але для майбутнього ми зобов'язані розповісти про них і зробити з цього висновки. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і вірте в Бога. Дякую.